США ввели десятивідсоткове мито на українську продукцію. Однак ситуація щодо України складна, але не критична. Україна працює над тим, щоб умови були кращими. Про це повідомила віце-прем'єрка, міністерка економіки Юлія Свириденко. За її словами, наші мита на американські товари досить низькі. На автомобілі ставка десять відсотків, на вугілля і нафту – нуль. Україна дві тисячі двадцять четвертого року експортувала до США товарів на вісімсот сімдесят чотири мільйонів доларів, з яких триста шістдесят три припадає на чавун, сто дванадцять мільйонів на труби. Товарів США Україна купила на три і чотири мільярдів американських доларів. Якщо все залишиться так, як є, то американське мито вдарить в основному по малих виробниках. Україна експортує до США понад шістсот різних категорій товарів. Нагадаємо, президент США Трамп оголосив про введення взаємних мит для майже всіх країн світу. Тарифи почнуть діяти з дев'ятого квітня. Так, для Китаю мита зросли до тридцяти чотирьох відсотків, для Є С – до двадцяти. Введення не торкнулися товарів з Р Ф, Білорусі, Куби, Північної Кореї.